Допомагатимуть з новою професією та роботою. У Вінниці місцевим підприємцям презентували платформу "Курс" із працевлаштування ветеранів. Цей проєкт має створити усі умови, аби ті, хто повернувся з війни, мали змогу повернутись і до соціального життя, навчитись новому та знайти собі роботу. Але у такій співпраці ще має бути зацікавлений український бізнес.
Це формат не просто вакансія і не просто курси, а курси, які призводять до працевлаштування. Тобто таким чином ми економимо час ветерана, він може вдома з телефона, з там планшета, не знаю, з ноутбука пройти курс, зрозуміти, чи цікава йому та чи інша вакансія. І якщо він проходить цей курс, то його сам роботодавець запрошує на роботу. Тобто курси ми створюємо спільно з бізнесами, які зацікавлені в тому, щоб приймати ветеранів на роботу.
Ветеранська платформа діє із серпня цього року. За цей час близько десятка підприємців з різних міст України приєднались до проєкту і розробили свої навчальні програми у сферах агропромисловості, фармації, будівельної та інших робітничих галузей. Нині у Вінниці низка локальних та релокованих підприємств потребують кадрів і готові адаптувати роботу під можливості демобілізованих військовослужбовців.
Якщо говорити про в цілому екосистему нашого бізнесу, то 3700 нових робочих місць – це в тому числі місцевим нашим бізнесом. І якраз оцю синергію потрібно розвивати і адаптовувати тих, хто повертається з війни. Ми маємо максимально їх залучати, їм давати можливості бути повноцінними членами суспільства, тому що робота – це одна з складових таких.
Представник агрокластеру Сергій Гуцол каже, з початком повномасштабного вторгнення саме аграрний сектор втратив чимало працівників, адже значна частина техробітників були мобілізовані. Тож досвід із перекваліфікації охочих вже розпочали впроваджувати на аграрних підприємствах.
Навіть ті, які не були пов'язані, наприклад, з тваринами, да, працювали, наприклад, на техніці, да, але зараз по тим чи іншим причинам вони не можуть цю функцію виконувати. Ми їх навчаємо працювати з тваринами. Ми навчаємо переселенців перекваліфіковуватися і також створювати сімейні ферми. І для цього ми створили 20 модулів, які також ми залучаємо от всіх ветеранів.
Навчальні курси ветерани зможуть пройти в онлайн-режимі на платформі "Курс". Їх тривалість залежатиме від специфіки обраної спеціальності. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.